У Чернівцях відбувся літературний вечір української письменниці, поетеси та драматургині Христі Венгринюк. Зокрема, авторка розповідала про українську літературу після початку повномасштабного вторгнення, про відчуття війни, волонтерство та висвітлення ситуації в Україні за кордоном. Також говорили і про творчість в сучасних умовах.
Щодня я пишу щоденник війни, але то більше є така публіцистика, бо я читаю новини і пишу його для болгарської аудиторії, для людей, які проживають в Болгарії, для болгаромовних, щоб вони знали правду, бо в них правда дещо викривлена, на жаль. А потім пишу тексти для дітей, бо знаю, що їм треба і позитив в цей час. І пишу повість, яка писалася ще до війни, яка мала абсолютно один початок, але через війну вона матиме зовсім інше продовження.
Письменниця також зачитала есе, присвячене своїй донечці, під назвою «Ця війна назавжди, чуєш, Софі».
Це моя така особиста історія моєї сім'ї, як ми почувалися 24 лютого. І я говорю в цьому есе про дітей, про те, що наші діти – це є найбільш зболеними, ураженими в цій війні, і що ми повинні, попри все, перемогти заради них.
Зокрема, згадали і про онлайн-антологію «Воєнний стан», над роботою якої працювали 100 письменників з різних куточків України.
Для нас можливість створити видання українською і англійською мовами, які є, по суті, свідченнями війни, написані письменниками. Вони не мають якоїсь конкретної теми, кожен з них пише про те, що їм наболіло. Якщо це письменники, які служать в лавах ЗСУ, вони описують свої будні в армії. Якщо це волонтери, вони описують своє. Це письменники, які також зараз як біженці перебувають за кордоном, тимчасово переміщені. Це дуже різні наративи, дуже різні сенси, і нам важливо їх скомбінувати і зберегти ці свідчення війни окремим виданням.
Окрім літературної творчості, Христя Венгринюк активно займається волонтерством, тож і під час літературного вечора також оголосила про збір коштів на підтримку наших бійців на передовій.
Дуже важкі зараз бої в Соледарі і багато поранених, їм дуже потрібна допомога. Ми будемо сьогодні говорити про це, будемо збирати кошти. Я думаю, у мене стільки є запитів, що навіть не знаю найперше на що, але визначимося з тим, що може бути найперше, та щодня намагаємося щось закупити, передати, бо хлопців просто горить все, у них там на Донеччині страшні прильоти постійно, і те, що вони залишаються абсолютно без нічого.
Літературний вечір відбувся в рамках проєкту «Підтримка внутрішнього культурного діалогу в Україні», який має на меті зберегти українську культурну інфраструктуру.
Продовжує 6 місяців цим займаємося, і це переключає як тури письменників по різних містах України, так і завжди виступи локальних авторів у їхніх рідних містах для аудиторії тих міст, в яких вони проживають. Ми до мережі залучили 14 українських міст, і одним із таких міст є Чернівці, наше рідне місто. Ми вже в рамках проекту провели зустріч з чернівецькою поетесою Інгою Кейван, і тепер вибрали також Христю Венгринюк для того, аби ці письменниці презентували чернівецьку літературу в рамках цього проекту. І таким чином ми створюємо діалог між письменниками, між аудиторією, між зацікавленими особами.
Тетяна Дубіцька, Василь Ставчанський. Теми дня, ТВА.